Доброго ранку, шановні шестикласники. Розпочинаємо урок математики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ і задач на віднімання раціональних чисел. Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Для початку давайте з вами швиденько переглянемо ваше домашнє завдання та перевіримо його. Отже, додому нам був номер 1130, якому потрібно було обчислити значення чотирьох виразів. Вираз під номером 1 мінус 1 друга відняти мінус 7 вісімнадцятих. Так. Переглянули відповідь до першого прикладу. Мінус 2 вісімнадцятих або мінус 1 дев'ята. Приклад під номером 2. 3 четвертих відняти мінус 7 восьмих. Нагадуємо, замінимо знак мінус на знак плюс, додамо два звичайних дроби і у відповіді одержимо 13 восьмих. Так? При переведенні в мішане число отримаємо 1,5 восьмих. Третій приклад. Мінус 5 шістнадцятих відняти 7 дванадцятих. У нас є два від'ємних числа, отже нам потрібно їх додати і не забути в результаті перед одержаним результатом записати знак мінус. Додали, отримали число мінус 43 48. І завдання під номером 4 мінус 7 дванадцятих відняти мінус 8 п'ятнадцятих. Також два знаки мінуса замінимо на знак плюс. Від більшого модуля віднімемо менший. І в результаті отримаємо число мінус 3 шістдесятих, а при скороченні мінус 1 двадцята. Отже, продовжуємо. Мета нашого сьогоднішнього уроку – закріпити навички застосування правила віднімання раціональних чисел до розв'язування вправ та задач, розвивати вміння порівнювати, робити висновки. Віднімання – це дія, за допомогою якої за даною сумою двох доданків і одним з них знаходять другий доданок. Це ми з вами розглядали на минулому році. Крім того, також говорили, щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. І записували з вами також на минулому році дві формули. А відняти Б дорівнює А додати мінус Б, або ж А відняти мінус С дорівнює А додати С.
І за допомогою цих же правил ми сьогодні будемо з вами розв'язувати різноманітні завдання. Для початку давайте з вами швиденько напишемо невеличкий математичний диктант, у якому потрібно буде виконати додавання. Отже, прошу вас, умову прикладу можна не переписувати. Мене цікавлять лише відповіді до даних завдань. Отже, будь ласка, переглянули перше завдання, обчислили і записали собі в зошит лише відповідь. Таким самим чином обчислили завдання під номером 2, номер 3 і номер 4. Отже, поки що поставте відео на паузу, виконайте обчислення і вімкнете продовжене відео, коли будете готові звіряти свої відповіді. Так, отже, давайте з вами перевіримо ваші відповіді. Приклад під номером 1. Подивилися, будь ласка, на нього. І відповідь до нього буде число мінус 7. Приклад під номером 2. Відповідь число 0. Приклад під номером 3. Мінус 19. І останнє четверте завдання маємо отримати в результаті 0. Ще одне невеличке усне завдання для того, щоб нагадати, яким же чином ми виконуємо віднімання цілих натуральних чисел. Отже, будь ласка, перший приклад 7 відняти 8. Ми від більшого модуля віднімаємо менший і отримаємо в результаті число мінус 1. Приклад під номером 2. Мінус 2 відняти 3. Додали два числа, не забули про знак мінус, отримали число мінус 5. 17 відняти мінус 1. Два знаки мінуси замінили на плюс, додали числа і отримали в результаті число 18. Мінус 12 відняти мінус 13. Також виконали заміну дій віднімання на додавання, обчислили і отримали одиницю. Продовжуємо. 0 відняти мінус 12. Отримали 12. Мінус 3 відняти мінус 1. Мінус 2. 0 відняти 17. Мінус 17. І мінус 2 відняти мінус 2 дорівнює 0. І давайте з вами перейдемо до розв'язування вправ з вашого підручника. Першу вправу, яку ми сьогодні з вами виконаємо, це номер 1135.
якої нам потрібно спростити вираз. Отже, перший вираз у нас слідуючий: 2 відняти 7 додати а. Записуємо, будь ласка, цей вираз в зошит. І починаємо обчислення. Отже, для того, щоб нам спростити вираз, нам для початку потрібно виконати дії з числами. Так, а змінну а можна не чіпати. В такому випадку у нас 2 відняти 7, ми отримаємо з вами мінус 5. І в результаті буде у нас вираз мінус 5 додати а або а відняти 5. Як кому більше подобається. Так, будь ласка, переглянули, яким чином ми виконали з вами віднімання і отримали вираз мінус 5 додати а. Переходимо до другого виразу. B відняти 3 додати мінус 2. Також нам для початку все-таки необхідно виконати обчислення саме наших натуральних чисел, а потім згадати, що в нас ще є змінна, в даному випадку це b. Мінус 3 додати мінус 2. В результаті отримаємо мінус 5. І літеру b перепишемо без зміни. Отже, наш вираз буде мати вигляд b відняти 5. Також переглянули, будь ласка, яким чином ми розв'язували з вами. Так, b відняти, в дужечках 3 додати 2, обчислили, залишилося b відняти 5. І останній третій вираз 9 додати х відняти мінус 2. Також знайшли наші значення, наші числа натуральні, це число 9. Два мінуси замінили на плюс. Отже, у нас є ще одне число додатнє 2. 9 додати 2 буде 11. І згадали за змінну х. Отже, відповіддю до третього виразу буде 11 плюс х або х плюс 11. Записали розв'язок. І переходимо до виконання слідуючого завдання. В даному випадку у нас номер 1137, в якому нам потрібно зменшити число мінус 2 на кожне із чисел. Так, отже, перший приклад. Мінус 2 нам потрібно зменшити на число 9. Мінус 2 відняти 9. У нас два числа з однаковими знаками. Так? Ми їх додамо і не забудемо поставити знак мінус.
Переглянули. Отже, ми з вами, нагадаю, підставили дев'ятку, отримали вираз мінус 2 відняти 9, обчислили і отримали в результаті число мінус 11. І таким самим чином виконуємо завдання під номером 2, 3 і так далі. Отже, друге завдання. Ми число мінус 2 зменшуємо на четвірку. Отже, в нас буде вираз мінус 2 відняти 4. І ми повинні з вами отримати число мінус 6. Переглянули, записали собі і продовжуємо. Слідуюче число 1. Мінус 2 відняти 1, відповідно буде мінус 3. Далі підставляємо 0. Мінус 2 відняти 0, отримали мінус 2. Слідуюче завдання. Мінус 2 відняти мінус 9. Так, бачимо, тут у нас в даному випадку у нас буде два мінуси. Ми наші мінуси замінимо на плюсик, виконаємо обчислення. Так, побачили два мінуси, замінили на плюс, потім від більшого модуля відняли менший і записали відповідно число 7. І останнє завдання в даному номері, коли нам потрібно від числа мінус 2 відняти число мінус 11,8. Також з вами зробимо заміну двох мінусів на плюс. Отже, мінус 2 відняти 11,8 дорівнює. Так, два мінуси на плюс замінили, обчислили, від більшого модуля відняли менший. Так. В результаті отримали додатнє число 9,8. Добре. Йдемо далі. І переходимо до виконання номеру 1138, в якому нам потрібно знайти значення виразу. Отже, будь ласка, записуємо перший вираз. 1 восьма відняти 5 дванадцятих і відняти мінус 1 четверту. Так, давайте для початку подивимося, що можна зробити в самому початку. Для початку ми з вами перший дріб, я б рекомендував би переписати без зміни, 1 восьма. Мінус 5 дванадцятих поки що також чіпати не будемо. І за допомогою однієї з наших формул замінимо наші два знаки мінус на знак плюс. Отже, було мінус-мінус, 1 четверта, тепер буде просто додати 1 четверта.
І таким чином нам зараз потрібно з вами обчислити значення даного виразу. У нас є з вами три різних дроби, знаки всі у нас різні. Так? Можна спочатку додати додатні два числа, потім відняти від'ємне. Можна спробувати все разом зробити, так, але щоб нам було легше, все-таки, мабуть, на першому місці запишу додатні два числа і додам їх, а потім вже віднімемо від'ємне. Перше додатнє число – це число 1,8. І ми до нього додамо 1 восьма, вибачаюся, і ми до нього додамо 1 четверту. І лише потім віднімемо 5 дванадцятих. Отже, ми спочатку з вами обчислимо значення виразу 1 восьма додати 1 четверта, і потім уже від виразу, який у нас вийде, віднімемо 5 дванадцятих. Ще один варіант: можна було розбити все діло по діям, так, і виконувати по діям. Але ж ми вже з вами почали виконувати таким чином, тому давайте продовжимо. Для початку, щоб нам додати до 1 восьмої 1 четверту, нам потрібно знайти спільний знаменник. Звичайно, це буде число 8. Записую додаткові множники для першого дробу, це число 1, і для другого дробу це число 2. Перемножаю наші чисельники на додаткові множники та додаю їх. 1 на 1 буде 1, 1 на 2 буде 2, 1 плюс 2, відповідно, буде 3. Отже, нам треба від 3 восьмих відняти 5 дванадцятих. Продовжуємо. Бачимо з вами два числа з різними знаками, і нам потрібно відняти від більшого числа менше. Ну, на жаль, доволі таки важко, так, зрозуміти, яке з чисел більше, а яке менше. Тому давайте для початку спробуємо відняти від 3 восьмих 5 дванадцятих. Якщо все вийде, дуже добре. Якщо не вийде, спробуємо потім якось по-іншому. Будь ласка, так як дроби у нас з різними знаменниками, то давайте їх зведемо до спільного знаменника. Отже, спільний знаменник для чисел 8 і 12 буде число 24. І записуємо додаткові множники до кожного з дробів. 24 поділимо на 8, отримаємо 3. І 24 поділимо на 12, отримаємо 2. Записуємо, що в нас буде в чисельнику. Отже, в чисельнику перемножили 3 на 3, отримали 9.
Поставили знак мінус. 5 на 2 отримали 10. Так, ну тепер ми з вами чітко бачимо, так, що все-таки другий дріб був більший трішки, ніж перший. <coughs> Але нічого страшного. Ми зараз з вами обчислимо значення в чисельнику. 9 відняти 10. Від більшого числа віднімемо менше і не забудемо про знак мінус. І запишемо слідуючим чином. Тобто, отже, 10 відняти 9 буде 1, але мінус у нас був, так як число 10 було від'ємним. Отже, мінус 1 24. Можна так і залишити, а можна даний мінус з чисельника винести і поставити перед дробом. Таким чином отримали дріб мінус 1 24. Переглянули, записали і продовжуємо з вами працювати. Записуємо ще один приклад. Мінус 2 дев'ятих відняти 7 вісімнадцятих і відняти мінус 1 шоста. Я зміщу трішки нижче, так, тому що дуже багато місця зайняв перший приклад. Давайте також для початку просто дві дії віднімання замінимо на додавання, а потім виконаємо наші дії. Записую перший дріб мінус 2 дев'ятих, відняти 7 вісімнадцятих. Ми з вами говорили, що два мінуси ми замінимо на плюс і перепишемо без зміни число 1 шоста. Даний вираз можна таким самим чином виконувати, як і вираз, який ми виконували в першому завданні. Так? Тобто спочатку додавати додатні або віднімати від'ємні. Але давайте спробуємо з вами розібрати ще один варіант, коли ми одночасно з вами обчислимо зразу значення всіх трьох дробів і в кінці отримаємо лише результат. Для цього нам потрібно знайти спільний знаменник для кожного з цих трьох дробів. Найбільшим спільним знаменником, найменшим спільним знаменником буде число 18. Так як у нас є вже це число 18 в знаменнику, тому ми нічого вигадувати не будемо, запишемо просто його. 18. Поділимо на кожен із старих знаменників і запишемо додаткові множники. Для першого дробу це буде 2, для другого 1 і для третього 3. Перемножаємо наші чисельники. Але є один нюансик, так? Ми повинні перемножити і не забути за ті знаки, які в нас були перед дробами. Отже, перед першим дробом був знак мінус, тому я мінус запишу. 2 помножити на 2, відповідно, буде число 4. Далі також бачу знак мінус перед дробом, тому ставлю мінус і в чисельник. Перемножаю 7 на 1, отримую 7. Слідуча дія додавання. Є в нас плюсик. Поставив плюсик. І помножив 1 на 3, отримав 3. От такий вигляд буде мати наш чисельник.
Знаменник поки що записуємо без зміни. Так, нічого не змінюється, знаменник залишається число 18, а в чисельнику проводимо обчислення. Мінус 4 відняти 7 і додати 3. Так, у нас є два від'ємних числа. Давайте їх спочатку додамо. Мінус 4 і мінус 7 разом дадуть мінус 11. А мінус 11 додати 3 ми віднімемо від більшого числа. Давайте ні, я, мабуть, ще раз запишу все-таки. Отаким чином, мінус 11 додати 3, щоб було легше вам потім зорієнтуватися, де ми взяли це число. Так? І тепер з вами від числа мінус 11, до числа мінус 11 додамо трійку, або навпаки, від більшого модуля віднімемо менший, і за знак мінус ми з вами, звичайно ж, не забудемо. Отримаємо мінус 8, адже 11 відняти 3 буде 8, 18. Даний дріб можна скоротити, мінус можна винести і поставити його перед самим дробом. А можна залишити мінус в чисельнику або в знаменнику, нема різниці. В даному випадку це не так важливо. Скорочуємо 8 і 18 на 2, в чисельнику отримуємо 4, в знаменнику 9. Отже, дріб, який ми з вами отримали, мінус 4 дев'ятих. Дописуємо. І переходимо до третього прикладу цього самого номеру, в якому ми бачимо вже з вами цілих 4 дроби. І давайте також спробуємо їх разом додати, відняти, так, і зробити все те, що нам з вами потрібно. Тобто знайти значення даного виразу. Подивилися на знаменники наших дробів. Це числа 6, 8, 12 і 3. <clears throat> На жаль, жодне з тих не поділиться на кожне з попередніх. Да? Тобто, якщо, наприклад, є 12, воно поділиться на 3 і на 6, то на 8 воно, на жаль, не поділиться. Тому, подумавши так, знайдемо найменший спільний знаменник. Найпростіше це зробити таким чином. 12 ми помножимо на 2, отримаємо 24. І 24 поділиться на будь-який із цих попередніх знаменників. Число 24 буде спільним знаменником. І давайте з вами понадписуємо додаткові множники. 24 на 6. Поділили, отримали 4, 3, 2 і 8. Продовжуємо. Перемножаємо чисельники на додаткові множники і, відповідно, не забуваємо про дії, які у нас будуть знаходитися між нашими числами. 1 на 4 – 4. Відняти 3 на 3 – 9. Відняти 5 на 2 – 10. І додати 2 на 8 – 16.
Так, от такий у нас доволі таки громісткий чисельник вийшов, так? І коли ми бачимо, що є у нас два додатніх числа і два від'ємних. Таким чином нам просто буде легше з ними працювати. Так, додатні ми знайшли. Це число 4 і число 16. Додали 4 плюс 16, отримали 20. І записали. І є два від'ємних числа, мінус 9 і мінус 10. Також їх додали, отримали мінус 19. І записали також чисельник. Обчисливши наш чисельник, отримали вираз 1 24. Так, і, будь ласка, записуємо завдання додому. Дома виконайте номер 1136 і по бажанню додатковий номер 1139. Дякую всім за увагу. До зустрічі!